Корпус з ударостійкого полімеру, що не боїться ніяких ударів, можете його навіть кинути отак, і нічого з ним не буде. Патріотичний, ударостійкий та водонепроникний. Дивись уважно. Годинник представлений в двох варіаціях корпусу, більш такий масивний та більш такий зручніший корпус і герб славетної України зверху. Має два незалежних механізми: електронний та кварцевий. Також дуже-дуже яскрава підсвітка. Таке пакування ви отримаєте, як тільки вам приходить годинник. І, звісно, ось така краса. Гарантія на годинники 12 місяців. На цифровому циферблаті у нас є будильник, день тижня, дата, секундомір, таймер. Сам герб славетної України виконаний в 3D форматі, що його максимально хочеться переглянути на сонячних променях, тому що виглядає він неперевершено. Сам ремінець годиннику з м'якого каучуку, задня кришка у нас сталева. Для вас ми можемо нанести будь-яке гравіювання, яке ви тільки забажаєте. Приємних покупок!